Трамп побачив, що Путін йому бреше. Якщо росіяни спробують окупувати схід, їхні втрати складатимуть мільйон загарбників. Трамп зробив нову заяву щодо війни в Україні.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що російський диктатор Володимир Путін намагається, мовляв, продавати президенту США Дональду Трампу те, чого Росія не може досягти у війні проти України. Про це глава держави сказав під час зустрічі з журналістами, повідомляє УНІАН. На запитання про зміну позиції Трампа Зеленський відповів наступне. Цитата: «Я думаю, що президент Трамп хоче, щоб ми були за столом перемовин і підтримували цей трек. Він хоче припинення війни. Але, думаю, він уже бачить, що росіяни продають йому не те, що можуть зробити. Вони просто брешуть». Президент наголосив, що росіяни не спроможні швидко захопити схід України. Саме тому Путін посилює обстріли українських міст. Йому потрібно демонструвати хоча б якісь так звані успіхи. Цитата: «Путіну потрібно щось показувати. Літньо-осіння наступальна операція Росії – це провал. Тисячі одиниць техніки знищено, величезні втрати і жодної обіцяної перемоги». На думку Зеленського, Трамп зрозумів, що все, що Путін намагався продати йому на саміті в Алясці, виявилося брехнею. Цитата: «Він спробував продати неякісний товар, і коли людині брешуть, це образливо. Я казав Трампу, росіяни не візьмуть схід. Якщо спробують, Путіну доведеться поховати мільйон своїх людей». Президент додав, що Путін відверто збрехав Трампу. Цитата: «Не може людина, яка хоче миру, тільки збільшувати удари. Це ультиматум через масовані атаки. А ультиматуми не працюють. Ми хочемо справедливого миру, тому має бути справедливий діалог. Ми до нього готові». Зеленський зазначив, що наразі Росія не демонструє реальної сили, а лише тероризує мирне населення ударами по енергетиці та залізниці. Окремо президент зупинився на ситуації із Запорізькою атомною станцією. Цитата: «Багато хто запитує, що відбувається на ЗАЕС, чи може бути вибух. Станція надто довго працює на дизелях через обрив ліній. І з обох боків наших і окупованих територій ці лінії перебито росіянами. Ми неодноразово ремонтували, люди гинули, але росіяни не дають цього зробити. Вони стріляють». Президент наголосив, що після зустрічі з Трампом між Україною та США триває діалог на різних рівнях Військовому, політичному і розвідувальному. Цитата: «Є контакти на рівні Віткофа, Келлога, Бессента, Міноборони. І це важливо. Наші спецслужби і військові спілкуються, приїжджають, ведуть діалог. Попри холодну погоду, наші відносини теплі». Нагадаємо, Володимир Зеленський раніше оголосив, що Сили оборони України завдяки контрнаступальній операції на сході України зірвали літню наступальну кампанію російських окупантів. Зокрема, на Добропільському напрямку окупанти несуть великі втрати. Від 21 серпня, коли розпочалася українська контрнаступальна операція, втрати росіян сягнули понад 12 тисяч. Із них понад 7200 – це безповоротні втрати. Тим часом президент США Дональд Трамп зробив нову заяву щодо врегулювання війни в Україні. Цитата: «Ми врегулювали 7 воєн і близькі до врегулювання восьмої. Я думаю, що ми вирішимо ситуацію з Росією», сказав президент США, назвавши війну, цитую, жахливою. Він також заявив, що лише минулого тижня у війні Росії проти України загинули близько 7 тисяч людей.